За допомогою цього прийому ви зможете реалізувати багато ідей. Показую на прикладі CapCut.
Туторіал, як робити ось такі, ось такий ефект, коли щось у нас відбувається за силуетом головного героя. Це можуть бути як гроші, так і якийсь там текст, і будь-яка інша картинка. Тож дивимось. Ви здивуєтесь, але робити такі відео дуже просто. Ось я на прикладі оцієї моєї говорящої голови зроблю, а ви можете на будь-якому іншому прикладі робити по цьому принципу. Знаходимо «Создать копію», копіюємо наш файл першочерговий і переносимо копію на другий слой, ось на накладання. Розташовуємо чітко один під одним, щоб вони ось повністю співпадали. І на накладанні видаляємо фон. Удалить фон, автоудалення. Коли фон видаляється, у нас що залишається? Першочергова картинка повністю, а та, що зверху, тут залишається тільки силует. Бачите, ось він, тільки силует. І що ми робимо? У мене є тут десь вже заготовлено ще одне накладання. Додаємо ось цей зелений колір. Це в мене ось саме ті гроші, на прикладі яких я хотіла робити вам туторіал. Ось я, ну ви, звісно, що завгодно можете накладати. Я приблизно ось так розташовую. Далі, так як це в мене зелений колір, то я тут також роблю видалити фон. Саму картинку я завантажила десь з просторів інтернету. І тут тільки не автоудалення, а хромакей беру. Піпетка. Ось так видаляємо, трошки пограємося з оцим всім і залишаємо. І тепер шукаємо слої і просто розташовуємо в потрібній нам послідовності. У нас тепер гроші за отим накладеним силуетом. І, в принципі, на цьому можна сказати, що все. Дивіться. Ось я починаю розмовляти, і зараз за мною просто потечуть грошики. І, щоб ви вже розуміли, те ж саме можна робити з будь-яким текстом. Наприклад, о, робимо текст, додати текст, пишемо будь-який текст, розташовуємо його так, як нам забажається, наприклад, ось так. І що? І також шукаємо слої. Все, ось наш текст також за нами. Ось і все.